Всім привіт, доброго дня, друзі! Ну що, продовжують мені нагодити подарунки на день народження, і прийшла перша половина мого постільного комплекту. Прийшла, я вже відкрила, вона в мене складається з двох комплектів, тому що ми з чоловіком спимо під різними ковдрами. Я люблю більш тепло, він більш тоненько, тому, тому завжди беру дві підковдри. Ну і вже так, як одну відкрила, трішечки розчарувалася. Не те, що розчарувалася там в Temu чи в постільному, <laughs> а тому, що, мабуть, я щось не догледіла. Прийшло постільне дуже класне. Ну, було написано преміум якості, воно насправді преміум, дуже таке м'ягеньке. Потім покажу, як воно виглядає на ліжку. Але воно не тепле, не зимове. Воно дуже класне, прийшло ось в такому упакуванні, потім ще ось так запаковано. І хочу вам сказати, що, я ж кажу, вже одну частину відкрила, то настільки класно запаковано, що можна брати на подарунок, на зараз Новий рік, Різдво йде. Ну і взагалі, мені здається, будь-якій жінці можна подарувати постільний комплект, і вона завжди буде задоволена, тому що як постіль, як посуд яка, якийсь гарний, як, наприклад, рушники, ну, для жінки не буває зайвим. Ось так виглядає, бачите, такою коричневою стягнуто. Так, написано розмір тут в мене сто п'ятдесят п'ять на двісті двадцять, ну хоча двісті двадцять начебто і довге для ковдри, але я приміряла, то саме під ковдра нормально виглядає. І, а наволочка вісімдесят на вісімдесят. Наволочку трішки переробила одну, зараз і другу перероблю. Ну, ми спимо на довгих подушках з чоловіком п'ятдесят на сімдесят п'ять. То я взяла, так як в мене тут немає машинки швейної, то я просто взяла, у мене є липка стрічка, і я підклеїла, зменшила ширину і підклеїла зсередини клейкою стрічкою. Все. Потім той шматочок, що залишається, можна або відрізати. Я не стала відрізати, просто буду загортати його всередину і все. Ну і ось так виглядає. Бачите, гарно, гарно запаковано. Видно, що це, ну, із такого дорогого сегменту, хоча по ціні він був недорогий, цей комплект. Тут підковдра і одна наволочка. Дуже класно. Воно, знаєте, не намальовано, ось ці ромбики, а нашиті такими шматочками. Ось я вам ближче покажу. Тканина настільки м'якенька, настільки гладенька, дуже класна, дуже комфортна. Я впевнена, що навесні, влітку це буде супер комплект, такий колір нейтральний.
Простирадло також замовила в світло-сірому кольорі. Ну, простирадло вже передивилася тільки-но, воно насправді тепле, але буду замовляти тоді ще теплий набір, тому що донька кожного ранку встає і каже, який класний набір. На застібці, на молнії, на замочку і наволочка, і також підковдра. Ціну зараз вам напишу на один комплект. І, до речі, приїхала дуже швидко, тому що я коли обирала, у фільтрах ставила місцевий склад, щоб воно не йшло сорок днів. Там написано до тридцяти семи робочих днів. А я обирала місцевий, то зараз скажу, в п'ятницю я замовила, сьогодні середа, і ось вже воно прийшло. Приніс кур'єр до самих дверей. Тобто класно, зручно. І, до речі, коли замовляли, знову ж таки нагадаю, використали мій промокод, тому що не була зареєстрована людина, додали цей промокод і вийшло вісімдесят злотих знижки. Якщо ви в Україні, переводьте це на гривні, тобто вісімдесят – це десь вісімсот вісімдесят гривень знижки буде. Якщо ви в Європі, то це двадцять євро. Тобто замовили на вісімсот вісімдесят гривень, додали мій промокод. Як зробити, я в описі під відео про першу розпаковку тему показувала, і вам вісімсот вісімдесят гривень буде знижка. Ось такий класний комплект. І ось так ця постіль виглядає на ліжку. Дуже класно. Мені дуже подобається. Хоча я трішечки і не вгадала, думала, що це буде тепла постіль, точніше, і вибирала преміум якості, але насправді якість дуже класна. Ну ось, насправді, можна сказати, преміум. Хоча по ціні взагалі дуже доступна. Така приємна, м'якенька на дотик, ну і просто виглядає дуже класно. Розміри там є різні, тому можна обрати саме на вашу постіль. Ну і показую, що ще прийшло. Прийшло простирадло. Простирадло класне, таке, як я і хотіла. За розміром в мене сто шістдесят на двісті. Ось таке воно на резиночці. З цього боку ось таке плюшеве, дуже-дуже приємне. Впевнена, що буде тепленьке. Ну і зрозуміло, що еластичне. Якраз до мого постільного підійде. І, а вже ж не втрималась, замовила все ж таки <laughs> тепле постільне, тобто під ковдру і наволочки. Тільки не зрозуміла, чи в тому комплекті будуть подушки, наволочки точніше. Тому що начебто на фото вони є, а в описі немає. Тому ще окремо замовила наволочки. Коли прийде, обов'язково вам ще покажу.
Так, також замовила собі ночнушку. Ну, вона йде, десь написано ночнушка, а десь написано домашнє плаття. Дуже класне, дуже. ікс ель розмір, але вона не дуже велика. Думала, якщо буде велика, то віддам Насті доньці, але вона нормальна на мене. Також з довгим рукавчиком, дуже-дуже тепленька, м'якенька, дуже класна. Вона і тут, бачите, така як пухнаста, і з цього боку пухнаста. Ось такими зайчиками класними. Це не наліпка, це пришито. Після прання, думаю, буде довго і класно виглядати. Обов'язково все перестірую. Це не обов'язково, точніше, але я так хочу. Так, і прийшло два костюмчики, як і казала, замовила на день народження. Одним задоволена, іншим не задоволена, тому що я думаю, що прийшло не те, що я замовляла. Він схожий, але він не такий. І до того ж прийшов більший розмір. Я замовляла Ельку, прийшла ікс ель. Костюм на мене досить великий, хотіла відправити, але донька сказала, що кофту забере, вона поміряла, дуже класно на ній, м'якенька, також дуже тепла, буде на роботу ходити однозначно. А брюки, ну, подивлюсь, може буду просто в будинку в них ходити, тому що вони також м'якенькі, тепленькі. А, а може просто з лакусиком гуляти. Так, це один костюмчик, який мені сподобався. Ну, як ви розумієте, зараз в мене пріоритет – це світлі кольори, ось така широка штанина. Зараз обов'язково вам все поміряю. Це розмір також ікс ель. Ну, зрозуміло, що це поліестер, але по якості досить непоганий, такий щільний матеріал. Шви гарно зроблені, все оброблене. Запаху ніякого немає, тільки, знаєте, як ото на трикотажній фабриці може бути нової тканини. Зараз також вам приміряю. І ось такий незвичайний піджак, як я вам розказувала, начебто піджак, а з іншого боку додані ось такі спортивні елементи. Ну так, знаєте, незвичайно виглядає, прикольно. Також, в принципі, зроблено все гарно. Бачите, все обстрочено оверлоком. Ось так. Шви гарні, непогані. В принципі, цей костюм подобається. Тільки поки що не знаю, з чим його носити. З темним низом або зі світлим. Зараз поміряю вам і такий, і такий, а ви мені, будь ласка, дівчатка, напишіть, з яким гарніше. Ну і ось цей костюм, який великий, який не той, котрий я очікувала.
Лакусік обов'язково допомагає, йому в цей раз нічого не замовляла. Так, ну і ось такий, це такий, можна сказати, теплий, утеплений, досить такий об'ємний, але м'якенький спортивний костюм. На зиму непоганий. Ось з іншого боку, ось такий він м'якенький, бачите, як не велюровий, плюшевий, мабуть, як плюшевий. А з цього просто трикотаж. В принципі, також пошитий непогано, рукавчики, все нормально. Резиночка така непогана. Знизу і на рукавчиках. Кенгурушка, як її називають, попереду карманчик. Ось так. Ну, я його вам вдягну, а ви будете бачити. І ось такі штанці, також світлого кольору, також широкі, але саме тому, що вони такі теплі, широкими вони не дуже гарно виглядають. Ну, принаймні на мені. Мені так здається, якщо б дівчинка худенька, або може, якщо б мій розмір, щоб не такі вони широкі були знизу, і якось вони стирчать, не дуже вдалий костюм, одним словом. Ось такий. Ну і зараз все поміряю. Той костюм, який мені не те, щоб не сподобався, але мені здається, що він мені завеликий, бачите? В принципі, такі карманці непогані. Великий капюшон, якщо, наприклад, донька буде на роботу чи там навесні ходити, або навіть взимку замість шапки можна витягнути на курточку і вдягати. В штанах також є досить глибокі кармани. Ну, не знаю. Чомусь я в ньому не впевнена. Ну, підказуйте також, як ви думаєте. Мені здається, що брюки досить великі. Тут також є мотузочки, але вони великі не в талії, а ось саме отут. Тобто, якщо навіть би була елька, то було би краще. І кофта була би менша, але за кофту я не розчаровуюсь, тому що вона буде доньці, але брюки не знаю, що з ними поки що робити. Ось так. І тепер той костюмчик, який мені сподобався. Ну, в принципі, і мені, і чоловікові, і доньці. Такий він незвичайний, начебто і піджак, але такого спортивного стилю. Взула кросівки, щоб було видно. Я думаю, що і навесні можна непогано в ньому ходити. Тут такі лацка не зроблено, але кармашків немає. Кармашки-обмашки, як то кажуть. <laughs> Ну і кажіть мені, чи підходить сюди білий низ, тому що на моделі в магазині саме в білій футболці була модель. Мені начебто непогано. Такі вона і кофтинка, і піджак. Цей, принаймні, непоганий. Хоча також ікс ель, я думаю, що це мій розмір, тому що якщо була б елька, то рукави були б короткі. А так гарно.
Можна і з курточкою вчора приміряла штанці з новою білою. Непогано виглядають. Ось так. Пишіть, як, на вашу думку, мої замовлення. Ну і взагалі порадите мені, чи гарно в білому сюди під низ, чи щось, може, контрастне, може, якогось такого коричневого кольору, трішечки світлішого або трішечки темнішого. Мені здається, начебто білий гарно. Ну і поки збиралася показати вам це відео, прийшло тепле постільне. У мене було два комплекти, як вже вам казала. Ну, я взагалі в захваті. Обов'язково залишу вам код на це, на цю постіль. Може, ви також захочете собі придбати. По-перше, подивіться, як воно прийшло. Ось в такій гарній сумочці. Тобто на подарунок, на Різдво, на Новий рік, ну це супер подарунок. Це, мабуть, найкраще, що я замовляла до сьогоднішнього дня, тому що, ну, насправді класно. До речі, було дві такі сумочки, одна он поруч лежить, я її вже відкрила. І було загорнуто, запаковано не в звичайну таку, знаєте, білу плівку, в якій зазвичай приходить посилка з Temu, а в чорний пакет ось цією фірмовою назвою. І кур'єр не просто приніс до дверей, він подзвонив, я вийшла і забрала. Тобто з рук в руки передавали. Ну, класно, класно, дуже зручно, по-перше, і так охайно виглядає, і потім зберігати зручно, тому сумочки ці не викидаю, коли буде тепло і не знадобиться це постільне, його завжди можна покласти в цю сумочку і так зберігати. Воно таке різдвяне, але я буду шукати, обов'язково собі зроблю помітку, що мені саме цей продавець дуже подобається. Ось так воно виглядає. Ну, тепле і різдвяне, я думаю, що впродовж зими, навіть після Нового року і Різдва, нічого страшного, що ось такий буде колір, все одно буде класно. Потім в пакетику, в пакетику завакуумовано, тобто об'єм невеликий. Ножиці не взяла. Помічник мій позаду, ось бачите, лежить, відпочиває. І, до речі, казала вам, що не знаю, чи будуть там наволочки, тому що в описі не було. Виявилось, що є дві наволочки, тобто замовила я зайві, але нічого страшного, воно завжди знадобиться. Ось так перев'язано мотузочкою, стрічкою навіть, а не мотузочкою, дуже класне. Тепленьке, наволочки досить великі, розмір в мене був сто шістдесят, сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят, ось так вони через тире пишуть, на два, це підковдра в мене така, і наволочки в мене сімдесят на вісімдесят, вона, вони величенькі для наших подушок, але нічого страшного, можна завжди загорнути. Ось такі наволочки, Вони мають застібку. Застібка, що також дуже класно, такого ж кольору, як і постільне, тобто не відрізняється. Гарний такий якісний замочок, не пластиковий, не пластмасовий, а саме ось таким залізним. Відставлю камеру і покажу вам, як виглядає підковдра. Така досить важка вона, тому що вона вже ж тепла. І ось такий малюнок. Класний новорічний зимовий малюнок. Ось так вертикально покажу. Також підковдра на застібці. Класна якість, ну просто ось таке плюшево воно. Бачите? Таке тепленьке. Зараз розстібну вам, покажу, яке воно зсередини. І зсередини ось такий трикотаж білий. Дуже класне, м'якеньке-м'якеньке, ніжне-ніжне. Аромату ніякого зайвого немає, точніше, взагалі ніякого аромату немає, тільки, ну, такою, знаєте, новою тканиною. Дуже класне. Дуже. Я ось цим я <laughs> задоволена неймовірно, при тому, що воно було не дуже дороге і прийшло, мабуть, днів за п'ять буквально. Було на нашому складі, на місцевому точніше. Ось так, воно є в наявності, я подивилась. Не знаю тільки в мого продавця чи ні, але точно таке. І ще є інші малюнки. Є такий чорний колір і ось такі сніжинки біленькі. Також класно виглядає. Розміри там можна підібрати. Це не реклама, це я вам просто рекомендую, тому що насправді, ну, класний. Зараз покладу на ліжко і покажу вам ще, як воно буде виглядати на ліжку. Ну, враховуючи, що в мене буде дві підковдри. Лакусіка вкриємо. Ну, і ось так виглядає на ліжку. Одну половинку я постелила, а ще й одну зараз вдіну. На, на дотик, ну, дуже класне, дуже. І ось простирадло також новеньке поклала. Також дуже приємне. І в новій ночнушці. Спала сьогодні вже в ній. Дуже м'якенька, настільки тепла, настільки приємна. Класно, цими покупками я дуже задоволена. Ось такі подаруночки в мене були. Поділилася в цьому відео з вами, що мені прийшло, чи сподобалось, чи не сподобалось. Пишіть і свої відгуки. Дуже вам дякую, що були в цьому відео зі мною. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.